Сьогодні наш форум називається форум екологічно дружніх компаній. Я вирішила трошечки разом з вами запросити всіх подумати, що таке екологічно дружні компанії. І, власне, всі відтінки зеленого в назві говорять про те, що дуже багато є різних розумінь, дуже багато є з цього приводу, можна сказати, непорозумінь. І я думаю, що така розмова в нас сьогодні трошечки додасть, можливо, кращого розуміння цієї сфери і представникам компанії, а також студентам, можливо, дасть якісь ідеї, в якому напрямку зосередити ініціативи в тих компаніях, в яких ви працюєте, будете працювати, громадських ініціативах, тому що також дуже важливо для компаній сьогодні є співпрацювати для громадських організацій, для компаній співпрацювати між собою і спільно щось змінювати на благо довкілля. Ну, тобто, моє буде перше питання, все ж таки, що таке екологічно дружні компанії? В кого є які варіанти відповідей, визначення, ідеї?
Це ті компанії, які дотримуються загальноприйнятих таких канонів екологічної свідомості і економії ресурсів.
Економія ресурсів, загальноприйняті. Назвіть мені хоч один загальноприйнятий канон.
Ну, те, що ми розуміємо як за основу екологічної свідомості.
Так, дякую.
Ті, чия діяльність ну, мінімально шкодить забрудненню довкілля і, ну, максимально, може, навіть в чомусь і підтримує, там, розвиває, не знаю, наприклад, якщо якісь рослини там висаджують, ну, наприклад, дерева там. Тобто вона не лише там, ну, як мінімально старається використовувати ресурси, але й плюс ще якось підтримувати розвиток.
Дякую.
Ну, є такі, що виконують законодавство національне, є такі, що виконують навіть норми ISO 15000. Ніби, ну, відповідно, це різні ступені тої відповідальності. Такі. Є члени інших організацій, ну, міста, наприклад, як угода мерів є про скорочення, відповідно, там певні заходи і певні критерії, яким місто має відповідати для того, щоб в тому проєкті знаходитись і мати певний доступ до фінансування на енергозберігаючі екологічні заходи. Таким чином.
В принципі, всі відповіді правильні, якщо послуговуватися кембриджським словником, тобто вислів, в принципі, екологічно дружній, він до нас прийшов з англійської мови, eco-friendly, я дала, в принципі, два і англійською, і українською. У мене з українською сьогодні зранку було Трошечки мені складно було чомусь перекладати, але для кращого розуміння я все ж таки дала два визначення. Тобто це є екологічно дружні, коли ми говоримо про екологічно дружні компанії, це такі, які з одного боку створюють щось, а так само створюються таким чином, яке мінімально, який не завдає шкоди довкіллю. Але як вже сьогодні тут прозвучало від Христини, що все ж таки, напевне, мабуть, жоден продукт не виготовляється таким чином, щоби зовсім не впливати на довкілля, так? Тобто будь-що, що ми з вами маємо, знаємо, купуємо, продаємо, воно якийсь вплив на довкілля має. І тому я, скажімо, поділюся своїми роздумами про екологічно дружню компанію. І для мене екологічна дружність компанії починається, власне, з самого продукту. Далі вже йде, яким чином цей продукт був вироблений, тоді яким чином інформація про продукт та про виробництво, про систему менеджменту подається назовні, і тоді вже яка взаємодія виникає між компанією і тим суспільством, в якому ця компанія, суспільством і природним довкіллям, в якому ця компанія існує. І давайте трошечки детальніше про це все розглянемо. Отже, продукт, пам'ятаєте, в нашому визначенні екодружність було, що щось, що здизайноване таким чином, що не наносить шкоди довкіллю. Дуже важливим є, власне, які матеріали входять в ту чи іншу продукцію, і чи можна ті матеріали після його в процесі споживання, після того, як продукт був виготовлений, розділити і знову споживати, або залишити в довкіллі таким чином, щоб вони собі спокійно, ну, скажімо так, біодеградували і далі були корисними речовинами в продукті. Сьогодні ми живемо в дуже складному світі і з великою кількістю дуже складних речей довкола. В тому числі ці речі складаються з інших матеріалів. Хімічна промисловість протягом фактично 200 років працювала і працює на те, щоб виробляти, виготовляти тканини, матеріали таким чином, щоб вони мали ті чи інші характеристики, поєднуючи різні елементи, різні хімічні сполуки. Тобто, навіть якщо ми подивимося на цей мікрофон, чи тим більше на якусь електроніку, сюди входить така кількість і пластик, і метал, і якісь протизагоральні елементи, якісь дуже велика кількість десь токсичних, десь Речовини, які мають нейровпливи, що фактично сказати, що той чи інший продукт є безпечний і не шкодить довкіллю чи здоров'ю людини, часом дедалі стає важче. І тому зараз в світі, в принципі, іде такий рух, який називається, намагаються фахівці разом з працівниками підприємств, з відділами розвитку створювати такі продукти, в склад яких би входили матеріали, які є доступні в довкіллі і не є під загрозою знищення. Такі матеріали, які можуть відтворюватися, і такі матеріали, які можуть легко утилізуватися з одного боку, а з іншого боку, це є можливість складні речі розбирати до одиничних матеріалів, для того, щоб кожен після того, як той чи інший прилад чи річ нам вже стають непотрібними, щоб їх можна було розібрати на якісь, доволі легко розібрати на деталі і знову повернути або в виробничий процес, або в виготовлення наступних речей. І таким чином, в принципі, все прагнення йде до того, щоб в нас на землі, оскільки земля в нас є обмежена, ресурси обмежені, є обмежене з одного боку, як я вже сказала, ресурси, з іншого боку, місце на зберігання сміття, яке нас завалює дедалі більше, то досить багато людей і компаній, в тому числі, задумуються на те, щоб перейти до певного якогось циклічного процесу від лінійного процесу. Ой, вибачте, щось не тут. Щодо, знову ж таки, на компанії тиснуть і споживачі. Якщо подивитися на результати, на одну статтю в TrendWatching, такої організації, яка слідкує за трендами, то, в принципі, останніми роками все більше і більше суспільство, споживачі хочуть купувати і гаманцем, скажімо так, голосувати за більш дружні до довкілля, як ми вже сьогодні говорили, продукти. І був спочатку такий тренд в світі, як, ну, знову ж таки, вибачте за англійську мову, як такі трошки еконегарні речі. Тобто, щоб було видно, от, що, знаєте, такий от крафтовий папірчик, таке от щось стареньке, таке от помнуте. І на це була в світі певна мода. Далі воно перейшло до таких авторських речей, дизайнерських речей. Ну, наприклад, тобто я тут дала в приклад як торбинки різні. Зліва ви бачите торбинку від, якщо я не помиляюся, то це була у нас Стелла Маккартні, в якої була ціла лінійка екологічно дружніх з натуральних тканин торбинок. Але зараз в світі дедалі, дедалі більше речей є популярними такі, які навіть в яких є вже вбудований принцип сталого розвитку, вбудований оця циклічність, про яку я перед тим говорила. Тобто назовні є, наприклад, я сьогодні буду говорити трошечки про компанію Патагонія, тому що вони, з одного боку, одні з перших стали на цей шлях і вже мають, ну, майже 30-річний досвід розробки різних продуктів. Наплічник виглядає звичайним, але насправді, якщо зайти на сайт компанії Патагонія, то можна подивитися повністю, з яких тканин він зроблений, де він пошитий, і там є інтерактивна карта, де ви можете самі подивитися, де його шили, де які частинки робили, звідки походить ну, всі-всі речі, які в ньому є. Але можна інший приклад, теж такий доволі вже, можна сказати, класичний, це є стільці від Германа Міллера. Вони теж зроблені за принципом від колиски до колиски, тобто цієї циклічності. Всі матеріали є промаркованими в них, і ці крісла легко розкладаються таким чином, що навіть якщо у вас зламалася якась частинка, наприклад, сидіння чи спинка, ви можете замовити в компанії назад сидіння чи спинку, і вам не треба викидати ціле крісло. Чи, наприклад, якийсь гвинтик, він легко розбирається, і всі матеріали є промаркованими, які з них можна віддати на переробку, які з них можна, ну, скажімо так, просто поставити в себе в городі, і вони за кілька років будуть добрим кормом для черв'ячків. Це дуже гарні приклади, але, звичайно, вони трошки далекі від реалій України. І тому ми переходимо до наступної цибулинки, це систем менеджменту. Дуже багато компаній кажуть, ми дружні до довкілля, тому що ми маємо систему екологічного менеджменту. Що означає, що компанія має систему екологічного менеджменту? І я вважаю, що це, безперечно, краще мати таку систему, ніж не мати. Але навіть наявність системи екологічного менеджменту не гарантує те, що компанія не завдає шкоди довкіллю. Система екологічного менеджменту говорить тільки про те, що в компанії є системний підхід до оцінки, є екологічна політика, є певне планування, є певні програми, цілі, виділяються певні ресурси, є відповідальні люди, які Своєю роботою фактично визначають екологічні аспекти того чи іншого підприємства, визначають вплив цих аспектів на довкілля, відбирають ті, які мають найбільший вплив на довкілля. Ну, наприклад, давайте ювелірні вироби. Продукт можна назвати дружнім до довкілля, наприклад, якусь каблучку.
Ну, в принципі, так, якщо вона золота, ну, не розкладається.
Вона золота, так? Вона не має якогось негативного, з неї нічого не тече, з неї нічого не... Більше того, вона є дуже цінна, ми її передаємо в спадок або за великі гроші, в принципі, можна здати на вторинну переробку і зробити собі нову каблучку чи сережки, чи щось таке. Тобто сам продукт, в принципі, доволі сталий. В процесі виробництва цієї каблучки, напевне, використовується достатньо багато електроенергії, тому що ми знаємо, що з дорогоцінними металами тяжко працювати. Але найбільший вплив цієї каблучки буде саме в процесі видобування золотої руди, в процесі видобування каміння. І дуже важливо, щоб компанії, кожен знали свої найважливіші аспекти, тобто в цьому процесі виробництва, де їхній вплив на довкілля є найбільшим. З іншого боку, ми можемо взяти воду. Так? Під час видобування води, пробурили свердловину, використовують трошки електроенергії, щоб видобути цю воду, розфасували, привезли в магазини, ще використали пальне для того, щоб довести. Людина купила, випила. Де буде найбільший вплив?
Кування.
Пляшка, яка лишається скільки років? Я знаю, що тут є люди, які екологічні уроки для дітей в школах проводять. Скільки років така пляшка в довкіллі лишається?
Від 20.
500 років.
50 років.
Від 20.
5000 років навіть може лежати, вона може взагалі не розкладатися.
Ніхто не знає, бо не визначено ще.
Вона може взагалі не розкладатися, не визначено, тобто дуже-дуже дуже довго. І тому, коли компанії, які виробляють воду, кажуть, ми дружні до довкілля і в нас еко-вода в екопляшці, їх треба завжди питати, а що ви робите з цією пляшкою? Чи ви відповідаєте найбільшому екологічному аспекту? І дуже, власне, важливо, щоб в цій системі менеджменту були передбачені ресурси, цілі, програми дій, які мінімізують ці найбільші, найшкідливіші для довкілля речі. Ну і, звичайно, бажано, щоб були ще й інші програми. Власне, зелений офіс, основна тема, з приводу якої сьогодні тут всі зібралися, вона є частинкою систем екологічного менеджменту. Тому що є достатньо багато компаній, які надають послуги. Так? Тобто вони нічого не виробляють, в них немає заводів, в них немає ніякого виробництва. Але разом з тим все рівно є певне споживання ресурсів. І для таких компаній програми зеленого офісу, вони десь є і їхньою системою екологічного менеджменту. Але навіть тут треба бути так, як то кажуть, трошечки дивитися глибше. Я бачила в програмі, що в нас сьогодні буде доповідь від представника Приватбанку. Чи є вже?
Є.
Є. Скажіть, будь ласка, який найбільший екологічний вплив діяльності вашого банку на довкілля?
Найбільший.
Так. Як ви вважаєте?
Знаєте, важко сказати. Я пропоную, якщо у вас виникне питання після моєї доповіді, то ми його обговоримо.
Ага.
Можливо, у моїй доповіді будуть відповіді на це і якісь інші ваші запитання.
Ну, я трошки забігла наперед і наперед вибачуся, що я не зможу бути на вашій доповіді, бо вже розпланований дуже день, але мене завжди в банках, коли я вирішую, чи відкривати рахунок, чи ставати на обслуговування, я запитаюся, а скажіть, будь ласка, чи є у вас політика інвестування коштів щодо охорони довкілля? Тобто я не хочу, щоб ці невеличкі гроші, які я ставлю на депозит, йшли на руйнування довкілля. Я хочу бути впевнена, що банк, з яким я співпрацюю, принаймні розглядає шкідливість чи дотримання екологічного законодавства при прийнятті рішень надавати кредит для бізнесу чи не надавати. І, власне, системи менеджменту допомагають розбиратися в таких питаннях. Ну, перейдемо далі, я розумію, що я вже по часу. О, гарний приклад. Будемо це, чи зелена це компанія, ну, знову ж таки, вона стосується зеленого офісу. Був собі завод, 100 тисяч працівників. Ну, завод доволі старенький, будувався ще тоді, коли можна було диміти скільки завгодно, використовувати ресурсів скільки довезуть, ще вугіллям все палили, все. Ну, часи змінилися. Вирішив власник цієї компанії інвестувати 2 мільярди доларів в перебудову цього підприємства. Найняли найкращих архітекторів, поставили і сонячні колектори, і різні тобто сонячні колектори для підігріву води, сонячні батареї для виробництва електроенергії, рекультивували повністю ландшафт довкола і відновили навіть існуючі там болота для того, щоб там могли поселитися птахи, які там раніше жили, але із-за забруднення. Насправді завод і зараз вважається одним з найбільш прогресивних. Як ви думаєте, яка компанія пішла на такі інвестиції? І, зробила? Я вам кажу, це автомобільна галузь. Як ви думаєте, для кого це було дуже важливо?
Ну, може, японці ще хтось.
Ваш варіант.
Ну, General Motors може собі дозволити дорогі заходи.
General Motors. Так.
Toyota.
Toyota. А чому ви вважаєте Toyota?
Не знаю, вона також була там на першому слайді був One Million Trees. Компанія, це мера Нью-Йорка, Блумберга, і там Toyota є спонсором висадки тих дерев. Тобто вона така, я б сказав, фіктивно трохи зелена компанія, ну але нічого. Ну, думаю, що це Toyota.
Я цей приклад люблю приводити, і всі зразу кажуть Toyota. Чому? Тому що продукт Toyota, ми всі знаємо, що вони одні з перших масово запустили свої гібридні автомобілі. Але ніхто, мені дуже дивно було почути General Motors, тому що це близько. Справді, в офісі приймаються переважна більшість адміністративних рішень. І чим швидше люди в офісі почнуть задумуватися над впливом на довкілля, тим, можливо, легше будуть прийматися і рішення щодо інвестицій в ресурсозбереження, в якісь очисні заходи, в зміну підходів до продукції на виробництві. І тут я привела, власне, приклад схемку, напевне, найвідомішу, яка стосується зеленого офісу на сьогодні в Україні, компанії «Галнафтогаз». Я вам так чесно скажу, що з точки зору системних підходів до охорони довкілля, діяльність цієї компанії мені, мабуть, найбільше подобається в Україні. Тому що, попри зелений офіс, попри екологічні ініціативи в своїй адміністративній будівлі, цей принцип поширюється на весь бізнес. Співпрацюючи з своїми зацікавленими сторонами, компанії можуть покращувати свою екологічну політику, а відтак зменшувати вплив на довкілля. Ну і таких компаній є дуже багато, організацій, ми їх трошечки так в таку об'єднали. Остерігайтеся такого поняття, як greenwashing, кажіть правду. От. Не садіть просто так дерева, радьтеся з фахівцями. А про Патагонію теж подивитеся на сайті. От. Дякую за увагу. І я сподіваюся, що на цій конференції ви почуєте ще багато всього цікавого і для себе зробите якісь певні висновки, які допоможуть вам в подальшому зробити ваші компанії більш дружніми для довкілля. Дуже вам дякую.
Дякую за увагу, пані Ірино.
Вам дякую.